Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Після пекла війни військовослужбовці, які дістали поранення, потрапляють в інше пекло – бюрократичне. Військово-лікарська комісія, купа довідок, встановлення групи інвалідності. Бійці, які, наприклад, втратили кінцівки, мають пересуватися з кабінета в кабінет, аби довести очевидне. Над спрощенням цієї системи, а також юридичною допомогою військовослужбовцям, цим займається громадська організація «Принцип», засновник якої адвокат та військовослужбовець Збройних сил України Масі Наєм сьогодні в нашій студії. Масі, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Одразу скажу нашим глядачам, що ку ар-код, який вони бачать зараз на екрані, переведе вас на сайт, де є правова інструкція, так, для поранених військовослужбовців, яка допоможе, як діяти, якщо це інформація, яка потрібна вам або вашим родичам, які зазнали поранення на фронті, будь ласка, скористайтеся цією можливістю.
Так. Так.
Масі, я у вас на Фейсбуці читала про те, як ви ходили в МСЕК, це спеціальна комісія, яка встановлює групу інвалідності.
Так.
Як це зараз виглядає? Що це за процес?
А найважливіше, чому це дратує, чому в мене певна фрустрація, чому я відчуваю себе кинутим? Тому що я не розумію, де прочитати зведену інформацію, що далі мені робити. Тобто в військовій частині мені дали направлення на МСЕК. Ми ж з вами розумні люди. Куди я піду? В МСЕК, да?
МСЕК. Так.
Я теж так думав. Я прийшов в МСЕК, а мені кажуть, ні, вам не до мене. Вам до цивільного лікаря, до сімейного лікаря. Він сформує якийсь пакет документів, потім кудись тебе направить. Якийсь пакет документів, кудись направить. Я розумію, що я бішусь. Поясніть, будь ласка, у вас же ж, я питав, спитався у пані, пані дуже е, доброзичлива, вона класна. Я кажу, а у вас же багато поранених? Да. Я кажу, так, а ви їм постійно це розповідаєте на словах? Вона каже, да. І я вийшов, думаю, ну, боже, ну надрукуйте собі одну сторіночку, обережненько, дай людині все. сто, сто людей прийшло поранених, дали все, він пішов робити щось. То е, зараз це відбувається як така космічна історія, як це відбувається. І зараз в понеділок я буду йти наново вже до свого цивільного, до сімейного лікаря, який буде формувати якийсь пакет документів, а потім щось ще станеться. Що я таки зовсім не зрозумів. Ми це хочемо змінити. Я знаю, що по МСЕКу взагалі як багато проблем є, відношення до людей, процеси, які налагоджені, корупція. Я знаю, що у держави є на це зараз рішення, і дай Боже, щоб з першого квітня ми всі видохнули, зрозуміли, що вони більше не існують як інституція МСЕК.
Як це, з вашої точки зору, має виглядати в ідеальному світі? Людина отримала поранення, тяжке поранення, яке потребує встановлення інвалідності.
Угу.
Яким має бути процес?
Розумієте, треба зрозуміти, навіщо взагалі ця документація є. Вона ж є для того, щоб щось там виплатити. А, ви...
Так.
а, а тепер повернемось до найголовнішої думки. А навіщо щось платити військовому, який отримав поранення? Бо це ж через вдячність, правда же?
Так.
Якщо через вдячність, то, шановні, а ви можете тоді зробити це так, щоб людина відчула цю вдячність?
А не випрошувала ті папірці.
Не приниження, не нерозуміння, не неясність, а саме вдячність. Тому для того потрібно, щоб от людина поранилась, як в своєму ідеальному житті я бачив би. Я поранився, прокинувся в лікарні, мене виписали, і я поїхав додому. І я знаю точно, що в цей час держава працює над цими документами без мене. Я вам навіщо? Я у вас був три місяці в лікарні. Проведіть мені В Л К, дослідження, всі документи мені зробіть. Я поїхав потім додому. Чому? Вибачте, найголовніше в своєму житті я трошечки віддав. Це своє здоров'я. А давайте тоді з вдячністю до мене просто заменеджеріть цей процес. Алгоритм просто зробіть. Тому в моєму ідеальному світі, да, за людиною ходять, як каже пан прем'єр-міністр, за людиною ходять, документи ходять. Це гарна історія, і це можливо зробити. І це зараз робиться. Я думаю, що перші зміни стануться плюс-мінус через два місяці, можливо, трохи менше. Вже певні зміни стались. Але це великий процес, який не починався з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми його почали, і ви знаєте, що навіть президент на ставці підняв це питання. Це значить, що ми його актуалізували, вони це почали робити. Це дуже гарна історія.
Але в мене виникає питання. Війна триває дев'ять років.
Так.
дев'ять років у нас є поранені. Зараз, зрозуміло, у набагато більшій кількості, ніж у попередньому етапі війни. Чому це бюрократичне пекло дев'ять років зберігається і тільки зараз за два місяці, можливо, будуть зрушення? Є інтересанти в цьому процесі, щоб він був саме таким? Чи просто, ну, ті, хто сидять умовно в МСЕК, вони не були поранені і вони не проходили все це і не розуміють, що так не має працювати?
А, де тонко, там і рветься. Коли дуже багато стало поранених, і вони, я їх побачив, коли сам пішов, побачив їх все в чергах, які не можуть сісти. Це значило, що тоді не було філософії, розуміння, і на це не звертали увагу. Ну, кому це було важливо? Пам'ятаєте, що яке у нас відношення було до ветеранів до дві тисячі дванадцятого року? Це якісь люди, де якісь колись там воювали. Дуже дякую, що Друга світова війна, вони захистили нас, а потім були якісь воїни Афганістану. Хто ці люди, на що вони є? Як, як про, про яку війну мова йшлась? Тоді це, ці підходи були радянські, достатньо з приниженням людської гідності, в принципі, не було філософії ніякої. Зараз ми цю філософію хочемо створити, щоб вона була, бо в нас в суспільстві зараз є величезна подяка військовим. Зараз є момент, коли це можемо виправити. Як тільки, якщо зараз ми виграємо, сьогодні ми виграємо війну, завтра Всьому суспільству буде начхати на всіх військових. От це реальність, з якою ми стикнемося. І ніхто не буде це змінювати. По, тому поки зараз йде війна, саме зараз на часі це змінити. І мені здається, що просто більшість військових, які потрапляли тоді на ці е, В Л К, чесно кажучи, вони були настільки втомлені, щоб ще це, це змінювати, ну це не, не, це, це не на часі. Е, так трапилося, що я отримав поранення. Е, окей, мені здається, що доля мене призвела до того, що я маю це змінити. Ну, я спробую це змінити.
Ну от, приміром, військово-лікарська комісія, про яку ви згадали, і за яку ви вже взялися, взялися її міняти.
Так.
Це фото, де військовослужбовці з ампутаціями кінцівок стоять попід стіночкою в якійсь обшарпаній лікарні. Воно розлетілося тоді соцмережами, відреагував і міністр Федоров, і прем'єр-міністр. Зараз ви бачите вже реальні зрушення після того, як це був такий медійний скандал, а чи є його результат?
Е, є результат в тому, що запустились процеси аналізу, чому так сталося, що потрібно для того, щоб це змінити. А тепер для того, щоб стало одразу легше військовим, на це потрібно, я думаю, що десь місяць-півтора. І, наприклад, в військовій, в військово-лікарській комісії на госпітальній шістнадцять зараз вже волонтери принесли, поставили лавки. Ми з пані командувачкою медичних сил теж домовились про те, що вона виділить людину, яку, з якою ми домовимось. До речі, якщо будуть нас слухають ці волонтери, нехай включаються. Домовились, домовились, що по всій Україні є військово-лікарські комісії. Якщо волонтери захочуть долучитись, ми це зробимо прямо зараз, давайте долучатися. Це про що? Я не шукаю, хто зараз винний в цьому, тому що можна довго шукати і так далі. Але мені зараз що важливо? Щоб ці поранені відчули до себе повагу і полегшення, турботу від держави. Це дуже важливо. І мені здається, що ці зміни плюс-мінус за, не знаю, я ж кажу, місяць-півтора мають бути певні гарні зміни в, то, в тій частині, де, можливо, зменшаться черги, тому що будуть розподілені навантаження на ці В Л К, на інші е, інституції, інституції. Окрім того, буде, що стосується цифровізації, це теж великий проект, і на це виділені гроші вже. Що стосується, допустимо, безбар'єрності теж, ну, де-де, а ось якраз В Л К має бути безбар'єрні, щоб хлопці точно мали доступ, і особливо, тому що вони поранені.
Однозначно.
На це теж виділено гроші, держава вже знайшла гроші, там реалізація цього проєкту, можливо, буде займати там дев'ять місяців, я не знаю скільки.
Ну, але це не роки однозначно, це місяці, і це вже набагато швидше, ніж було до того, якщо за дев'ять років ми прийшли в цю точку, коли вони стоять попід стіночкою.
Так, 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 так.
Громадська організація «Принцип». Що зараз ви вже готові робити, що ви робите, які послуги можете надати військовослужбовцям?
Найважливіше те, що ми зробили для військових. Я коли отримав поранення, прокинувся в лікарні, я не зміг знайти інформацію, а що мені далі робити. Я взагалі не думав про документи, ви розумієте?
То вочевидь.
Я про Да, я про документи подумав тільки тому, що в мене є юридична компанія, в якій мені юристи кажуть: Масі, а у вас там щось треба зробити. Я думаю, боже, про які документи ви? Та я вже ж, я ж поранився.
Ну.
Які, які документи? Я вижив. Але з'явилось е, розуміння, що там дуже великий комплекс е, речей. І ми зробили правовий навігатор, а де людина поранений може зайти, подивитися, на якій стадії він зараз є, натиснути, подивитися, які питання у нього є. Якщо треба документ, він може завантажити документ і написати його. Це дуже велика допомога для, для, для ветеранів, і це безкоштовно. Ми всі послуги від ГО «Принцип» даємо ветеранам безкоштовно. Це перша історія, що ми хотіли зробити і зробили. Друга історія – це адвокація змін. І третя, і четверті там ітерації будуть ще пов'язані з тим, щоб займатися правосвітництвом і захистом прав ветеранів, тому що цим державі ніхто не займається. Всі вимагають від ветеранів, а від військових щось небудь. Виконуй наказ, воюй, вмивай, вмирай, але захищати тебе хто буде? І ми цим хочемо зайнятися. Для цього потрібно більше, більше грошей. Зараз ми робимо все за свій власний кошт. Деякі клієнти нам мої допомогли, але ну, будемо шукати ще донорські гроші, тому що там дуже багато роботи.
Ну, це авгієві стайні однозначно. Дякую, що ви взялися їх розгрібати саме на таких пасіонарних особистостях. Вочевидь, все це і тримається, і будуть зрушення. Дякую, що прийшли сьогодні до нас.
Дякую за підтримку.
Масі Наєм, військовослужбовець Збройних сил України і засновник громадської організації «Принцип» був сьогодні з нами. Зараз коротка пауза і продовжуємо.